Давним-давно у тихому куточку світу покемонів жив собі один маленький і дуже самотній дух. Його ніхто не бачив справжнього, бо він ховався під старою ганчіркою. Це був Мімікуй.
Він бачив, як усі люблять Пікачу, веселого жовтого покемона, від якого сяє світло й радість. І тоді Мімікуй подумав: якби я теж виглядав як Пікачу, може, мене теж полюбили б.
Він узяв стару тканину, намалював на ній очі та щічки і зробив собі костюм. Та коли він вийшов до інших, ті злякалися й утекли, бо навіть під маскою Мімікуй залишався тінню, яку світ не розумів.
Відтоді він живе у темряві, на горищах, у закинутих будинках під місячним сяйвом. Він латає свій костюм, коли той рветься, і тихо співає пісню про дружбу, якої йому так бракує.
Кажуть, якщо ти побачиш Mimikyu і не злякаєшся, він запам'ятає тебе назавжди. Бо попри свій страшний вигляд, його серце сповнене добра. Він просто хоче, щоб хтось одного разу сказав: «Ти гарний, навіть без маски».
А тепер час спочити, друзі. Нехай вам насниться ваш улюблений покемон і найтепліша пригода з ним. А який покемон улюблений у тебе? Напиши в коментарях, нам буде цікаво дізнатися. І якщо хочеш почути ще одну казку зі світу покемонів, обов'язково скажи нам про це.
Добраніч і солодких снів!